Вітаю вас, друзі! Суміжні кути. Що це таке? Суміжними називають два кути, у яких одна сторона спільна, а дві інші доповняльні промені. Ось подивіться на цей приклад. Маємо два кути. Це в нас перший кут позначимо, а це в нас другий кут. Одна сторона, оцей промінь, це спільна сторона, а оці дві сторони є доповняльними променями. Теорема про суму суміжних кутів. Сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Ось подивіться, маємо два суміжні кути, один і два. Справді, у них одна сторона спільна, дві інші утворюють пряму. Сума цих двох кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Ось і все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному уроці.